Непомітною крапкою на карті криється моє замріяне місто. Мій острів, такий уже давно вивчений і водночас загадковий, мій спокій і стурбованість, мої сльози і радощі. Місто. Колись на славетних пагорбах походжали київські князі, насолоджуючись краєвидами. Вони черпали тут натхнення. Запитайте у сивого Дніпра, як лиходій Боголюбський вкрав ікону Вишгородської Богоматері і зробив її святинею для тих, хто вкотре пішов на нас зі зброєю. Під пилом часу це все кудись відходить, забувається. Залишається лише місце, де люди мріють, вірять і будують своє життя. Академічний ліцей «Інтелект» розташований у серці Вишгорода. Тут працюють наполегливі, талановиті, завзяті вчителі, які не бояться експериментувати та пізнавати нове. Багато років тому з ініціативи директора Інни Шубко розпочалась робота над впровадженням науково-педагогічного проєкту «Інтелект України». Нас зацікавила мета проєкту – навчити дитину бути успішною в школі та дорослому житті. Не будемо приховувати, що назва проєкту і до того була нам близькою. Інтелект в інтелекті був просто приречений на успіх.
Проєкт «Інтелект України» задовольняє і вчителів, і батьків, дає багато інформації для дітей, спонукає мислити, узагальнювати, аналізувати, підтримує жвавий інтерес до навчання. І, звісно ж, маємо результат, оскільки учні з класів, які навчаються за проєктом «Інтелект України», дають прекрасні результати на ен ем те, на конкурсах беруть активну участь і перемагають, а також в всеукраїнських олімпіадах на другому, третьому і навіть на всеукраїнському етапі. От, тому цей проєкт заслуговує на найвищий бал, і він спонукає до творчості не тільки дітей, а й вчителів.
Науковий керівник проєкту Ірина Гавриш, доктор педагогічних наук, професор Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Сковороди. На жаль, на долю Харкова випало одне із найстрашніших випробувань у цій війні. Центральний корпус педагогічного вузу влітку двадцять четвертого зруйнувала російська ракета.
Саме з Харкова у дві тисячі одинадцятому році прийшов до нас «Інтелект України», і цьогоріч стартував чотирнадцятий набір учнів до першого класу за цією програмою. Ірина Анатоліївна Пономаренко – вчитель початкових класів. Тоді вона ризикнула першою взяти клас за на той момент експериментальною програмою.
Свого часу я не помилилася, обравши програму проєкту «Інтелект України», тому що це цікаво, це креативно, це нестандартно, це розвиваюче і весело.
Першокласники Ірини Анатоліївни, що прийшли до нас у заклад у дві тисячі одинадцятому році і навчалися всі одинадцять років за програмою, стали студентами переважно бюджетної форми навчання у провідних вузах України. Це Максим, і він вже десятий рік навчається за програмою «Інтелект». Його перша вчителька – Ірина Анатоліївна. А це Віталіна, сестричка Максима. І також учениця Ірини Анатоліївни. Це так зворушливо. Але ще більш захоплює те, що діти прагнуть до знань і обожнюють школу та своїх вчителів.
У мене двоє дітей, і обоє вони займаються по програмі «Інтелект України». Донечка в другому класі, син в десятому. Як вже зрозуміло з цієї інформації, проект «Інтелект України» мені до вподоби. Подобається чому? По-перше, інформація дуже гарно систематизована. Довідники то моя взагалі окрема любов. Підручники одночасно є і робочими зошитами, що є дуже зручно. Часта зміна активності, особливо в початковій школі. Та й взагалі, дякуючи цьому проекту, мізки наших дітей гарно прокачуються. Тож, коли мої знайомі запитують мене а, рекомендації стосовно цього проекту, я однозначно їм рекомендую вибирати його.
У цьому навчальному році в ліцеї функціонує чотирнадцять класів за проєктом, шість в початковій школі, шість в базовій та два в старшій. Мета, яку ставлять перед собою педагоги, сформувати якісний майбутній інтелектуальний фонд нації за рахунок упровадження наукових досягнень та інноваційної практики в системі освіти. Кожен урок розраховано до секунд. Він має спеціальні інтегровані завдання до десяти на кожен урок. Вчитель має повне навчально-методичне забезпечення. Кожен урок має відео та аудіосупровід, велику кількість матеріалів, з якими працюють саме діти. На кожен місяць передбачається новий комплект спеціальних робочих зошитів та посібників. Вже у першому класі діти починають опановувати багато понять з історії, географії, природознавства, з якими в звичайній школі учні знайомляться набагато пізніше. У проєкті багато завдань на розвиток логіки, пам'яті, просторового сприйняття.
Чим мене приваблює проєкт «Інтелект України»? Можна сказати, що не просто приваблює, я закохана в нього. Достоїнств багато. Всі уроки поліфункціональні. Матеріал у робочих зошитах детально відібраний, відшліфований, цікавий, розвиваючий. Щороку використ-, щороку використовується, м, багато презентацій, багато, е, різних методик. Е, Підготовка до ен ем те починається вже з п'ятого класу, адже в кожному уроці є тести, які складені на основі зе ен о. Е, Постійна робота над правописом, над наголошуванням слів, е, вправа фотоапарат, яку дуже люблять діти, багато творчих завдань, багато комунікативно-творчих сторінок. Е, Працюють діти з фразеологізмами і, е, багато їх знають, розуміють, використовують у своїх творчих роботах. Е, Діти вчаться аналізувати, досліджувати, е, оцінювати себе та інших.
Я не уявляю, як би я навчалася за іншою програмою, тому що "Інтелект України" – це для мене виклики, це творчі завдання, цікаві завдання, які дуже деколи буває важко вирішити, деколи легко, але все одно я ніколи не здаюся.
Доброго дня, мене звати Матвій, і саме в цьому кабінеті розпочалося моє шкільне життя. Зараз я навчаюся на факультеті суспільно-гуманітарних наук е, у Київському столичному університеті імені Бориса Грінченка. І хочу вам сказати, що знання з програми «Інтелект» дуже сильно допомогли мені в житті. Ця програма мене навчила логічно мислити, критично мислити, виконувати математичний аналіз, креативити, відстоювати свою думку, а вміння гарно промовляти свої думки і просто бути гарним хлопцем. Мою першу вчительку звуть Форстова Валентина Володимирівна. Я переконаний, що це найкраща вчителька в моєму житті. Вона підготувала мене та мій клас до програми «Інтелект», що дало змогу нам систематизувати свої знання, рішення, вчинки, риси характеру та поведінку. Вирішення логічних та нетипових задач цього курсу сприяло більш глобальному розвитку аналітично мислити для усіх наших однокласників. І навіть зараз я іноді заходжу до рідних стін, щоб надихнутися на подальші звершення.
Хочу подякувати куратору проєкту «Інтелект України» з української мови Семихат Наталії Вікторівні, яка постійно з нами на зв'язку, оперативно вирішує всі наші проблеми. На мою думку, проєкт «Інтелект України» – це найдосконаліший освітній проєкт.
Важливим фактом є те, що науково-педагогічний проєкт працює в межах нормативно-правової бази України згідно з чинним законодавством. Учні навчаються за спеціально розробленими навчальними планами. Програми та інші навчальні матеріали мають необхідні грифи Міністерства освіти і науки. Вчителі ліцею переконані, що програма «Інтелект України» – це передовий освітній проєкт, спрямований на розвиток потенціалу дітей та підготовку їх до успішного навчання. Інтелект – це
Креативність, винахідливість і ерудованість.
Послідовність, чіткість і оригінальність.
Системність, структурованість, винахідливість.
Сприймання, зберігання, відтворення.
міжпредметна взаємодія, обізнаність, зручність. Програма «Інтелект України» відкриває нові горизонти для молодих геніїв, допомагаючи їм розвивати свій потенціал у різних галузях знань. Ми розвиваємо інтелект в інтелекті вже багато років, і нам є чим пишатися.